Слава Україні! Як зробити прогрес бар на VBA, щоб бачити результат, як виконується ваш код, скільки часу залишилося до його виконання і де це можна використовувати. Наприклад, я використовую в своїй базі даних, і мені, наприклад, треба знати, скільки часу ще залишилось, щоб заповнити оцей додаток. Я натискаю, і в мене пішов процес. Воно собі створюється, я бачу, скільки відсотків зроблено, скільки ще залишилося. Так, заходимо в розробник, Visual Basic або лівий Alt і F11. Так, ось наша книга, Progress Bar. Тут же один є. Ми зараз створюємо новий. Натискаємо Insert, User Form. У нас з'являється така форма. Я хочу, щоб ширина її була 400. Можна зробити будь-яку ширину, меншу, більшу, яка вам подобається. Потім вставляємо заголовок в його властивостях. Вибираємо Back Color. Давайте виберемо ось такий. Розширимо на всю ширину. Так, достатньо. Забираємо заголовок. Так, і його назвемо. Назва буде LBL Progress Bar. Один хай буде. Вставляємо ще один заголовок. Сюди ж. Називаємо LBL Value 1. Так, value — це значення, яке буде тут. Пишемо тут 0%. Так, далі. Backstyle виставляємо Transparent. Так, і Text Align, тобто розташування по центру. Можемо ще зайти в font, поставити жирний і трошки більший. Тут ми, в принципі, все зробили, тепер можна його отак от зробити. Так.
Назвемо це Progress Bar 1. І в заголовку можемо написати прогрес. Можна англійською. В принципі, ми саму форму підготували. Тепер двічі клікаємо на форму. Це все видаляємо. Прописуємо таку функцію. Function progress percentage single. Тобто тут буде процент. Ми будемо передавати цей процент з нашої функції. І це optional upload after completion as boolean true. Тобто, якщо тут стоїть true, то відразу після виконання процедури ця сама форма зникає. Якщо ми виставимо false, то вона буде, поки ми її самі не закриємо. Далі VBA do events. Значить, do events нам треба для того, щоб у нас продовжувався виконуватися макрос в той час, коли ми відображаємо цю формочку. Бо в інакшому випадку, як тільки в нас з'являється якась форма, макрос припиняється у нас виконуватися. Тобто у нас макрос виконується порядково, наткнувся на якусь форму і перестає працювати. Ця штука нам для того, щоб він не переставав працювати. Визначаємо загальну довжину і поточну довжину. Загальна довжина — це ту, яку ми виставляли в нашій формі. Поточна довжина — це загальна довжина, поділена на 100 і помножена на відповідний відсоток. Далі ми звертаємося до нашої форми, там, де Progress Bar, це наш малюночок, має таку поточну довжину. Тобто зафарбовується в залежності від відсотка. А це зафарбування от таким способом реалізується, що показується не вся довжина, а якийсь її кусок. Там, де value, ми передаємо наш відсоток в такому форматі і додаємо відсотки. Тут в кінці умова, якщо у нас ось тут true і процес завершився повністю, то ми ховаємо нашу форму. Такий простий код для демонстрації, як це працює. Ми зараз підключили оцей Progress Bar, наш той, що ми тільки що створили. Progress Bar, ми звертаємося до нашої форми, потім до нашої функції Progress, яку ми От сюди вписали. І передаємо їй проценти і в кінці ховати або приховувати, або не приховувати. За замовчуванням тут стоїть true, тобто приховувати. Так, а в нас ми виставили не приховувати. Значить, як взагалі підключати? Ви підключаєте в свій цикл. Далі я покажу на практиці, як це зроблено. Call, форма, функція. І ось сюди підставляєте початкове значення, оцю, з чого ви починаєте, і дорівнює 1 до, ділите на 10 тисяч, тобто на кінцевий результат множите на 100. Все. Підключити дуже просто. Два параметри. Оці прописуєте і все. Якщо ми хочемо, щоб вона ховалася після завершення, це false, забираємо. Так, давайте її запустимо. Щось воно не хоче. Того, що ми тут пропустили функцію, буквочку. Пішов прогрес. Ось, вона пропала. Як підключити її на практиці? У мене є така база накладних, і вона на підставі певних параметрів формує картку додаток 47. Тут в мене починається цикл. Ось він, n. Це там у нас було I, у мене тут n. І кінцева величина uBound filtered data. Тобто ось верхня межа мого масиву. Я підключаю тут в самому кінці. Call, progress bar, progress, n. Так як я казав, початкове значення ділимо на наше кінцеве значення і множимо на 100. В принципі, все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!